Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком знову залетіли в режимчик під назвою Bullet Cart.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, ми вже грали в цей режим, і насправді він мені дуже сильно сподобався, і мені він подобається більше, ніж Dead Rails.
Якщо чесно, ти знаєш, мені теж, да, як я вже, в принципі, казав в прошлому відео по цьому режимчику, мені нравиться тут набагато більше все. Абсолютно. Анімація, графіка, то, як тут все ну, працює, в принципі, да. Але є єдиний мінус, як мені кажеться. Це, напевно, то, що, ну, вообще, да, я прийшов, а тебе нема.
Підійдеш до мене?
Кажу, є тут проблема.
Підманула, підвела.
Трошки тут, поняв, бува трошки мало приколів тут, поняв?
Яка? Да, тут дуже легко, типа.
Пусто, пусто. Ну, типа.
Ну, пацан, поняв? Типу, як сказати, тут ти їдеш, по-перше, прикольно, що тобі треба їсти. А по-друге, прикольно то, що пушку можна налутати так, поняв?
Да.
Ось дивись, от в мене є 1000 хавки. Я беру ще цю штуку, кладу, забираю бабоси. Все, у мене є 80 баксів, у тебе 30. Диви, і ми їсти не купляємо.
Yes.
Не купляємо їсти, ми йдемо купляємо дві пушки.
Ага, хорошо, давай, пішли, let's go.
У нас своєрідна атмосфера. Дивись, револьвер коштує 75. Ця штука коштує 100.
Це трошки дорого. <laughs> Тут трошечки дорого, Саня.
150! 125. Ладно, я купую револьвер. Купи мені по-братськи, купи мені патрони.
Кого?
Патрони.
Наш твої патрони?
Ну.
Залутаємо з кінтів, ні?
А у мене револьвер просто на 6 патронів. Ну, купи, хай буде раз.
Ну на.
Все, спасибо. Так, я їх розпакував, все, поїхали.
Піду, піду. А ну щас, щас, я хочу глянути, чи є в мене щось на 15 баксів купити, поняв.
Чувак, у тебе все, що є, це нічого.
Чувак. Да, мені нічого не хвата, поняв. Мені вообще ні на що.
Давай, поїхали, бо я вже не можу сам тягати, мені тяжко.
Ладно. Давай, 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 давай.
Давай, давай, гало, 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 let's go, let's go.
Давай, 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 давай.
Так, і так як в мене є кулі, я пропоную далеко не їхати, а тут ось і зупинятися, і щас бистренько тут когось пришубачити, щоб бистренько залутати. Ну і плюс тут стріляти набагато удобніше, тут все прикольніше, цілитись прикольніше, і взагалі можна отако стріляти по цьому камінчику і валити його конкретно жорстко. І сумку, ти так класно сумку носиш, це просто капець. О, статуя! О, кстати, я їжу знайшов.
Там хліб є, прикинь.
Да, чорний хліб. Бімц, все, у мене 1300, поїхали.
Нормально.
І тут все набагато легше. Let's go, пацан!
Давай, let's go, let's go, пацан.
Давай, ми їдем, їдем.
Крути педалі.
Я кручу, капець.
Вірю. <laughs>
Так, тут ось шах база. Ми будемо лутати?
Давай.
Давай, лутаємо, лутаємо. Ну тут насправді вообще кайф. Особливо, коли в тебе є кулі. Ти можеш тако стріляти, бемц, бемц. Все, пацан упав.
Да, мені подобається, що тут дуже-дуже чілово.
Да, чого, капець, pistol ammo. Це я забираю.
Там ще якраз, да, це тобі було. І в мене я світильник знайшов, бачив?
О, це круть, круть. Ще так класно цю сумку носиш, просто капець.
Я зараз його. Да, балдеж.
Балдеж, балдеж. Нас, правда, не особо є що їсти.
А ну.
І ще й прикольна функція того, що коли вдвох таскаєш, набагато прикольніше. Ми будемо цю базу лутати, чи ми підемо вже щось велике залутаємо?
Давай, да, велике залутаємо. Воно якраз походу попереду велике, да?
Воно щось є, да-да-да. Щось таке тут цілий. Поняв?
Якийсь хутор, ферма.
Ферма.
Да, тут на фермі. Дивись, які медведів! Нам буде що їсти, пацан. Хо-хо.
Ой-ой, пацан, а ми тут не той во? Нам все буде нормально? А, ну, в принципі, наче да.
Ой-ой, чуєш?
Чуєш?
Да, давай їх тако розіб'ємо, тому що, блін, патрон на них тратити не сильно хочеться, а похавати хочеться. Бо в тебе стаміни вообще вже 400 осталось.
Да.
Блін, ну їх багато, капець, Дімон. Це вообще шок. Ти хоч дамажиш трохи, пацан?
Трошки є. Ну, да. Що думаєш, просто стою махаю, чи що?
Ну да.
<laughs> Та ні.
Так, ну я три куска з'їм, ти тут теж поїш. Погнали далі. О, чуєш, чуєш, Дімон.
Да. Ой-ой.
У мене настільки багато патронів, що я вообще не парюсь.
Вірю.
Yes. Yes, sir, yes, sir. Поїхали, хаваємо.
Вони, до речі, досить далеко таки агряться, поняв?
Угу. Жалко, що в тебе немає ніякої пушки.
Ну да.
Ти такий якийсь слабак трохи.
Ну, якби ти, знаєш, не забирав зразу все золото, то був би слабак ти, поняв?
Кого? Ні, пацан.
Да, пацан.
Я щас їжі надибаю.
Ой-ой-ой.
Тут, кстати, всередині багато щось валяється всякого. Патронів ось купа. Це на що патрони? Pistol. Pistol. О, нормально, чуєш, я тут патронів тільки що налутав. О, тут є револьвер тобі. Дімка, і ще один револьвер.
О, нормально.
Правда, я патрони всі позабирав на пістолет. Я не знав просто. О, тут ще є один револьвер, ще похавать багато що є.
Жалко, патронів нема, бро.
Ну, патрони були, я забрав просто, там були двоє патронів.
Ну, я поняв уже, так. І ти всі зразу з'їв, чи що?
Ну да.
Обалдеть.
Та я ж думав, що тебе не буде вже. Ну, точніше, не тебе не буде, а.
Ех. Та я поняв, поняв.
<laughs> Так, ну нас уже трошки тут нападають. Давайте підійдь трохи вперед, бо щось мені, знаєш, так от важко бігти. Ну ти в небо валиш, звісно, жорстко. Когось лякаєш?
А в мене щось трошки, поняв, забагалось.
Давай, поїхали.
<laughs> Давай, їхала.
Їхала, їхала. Я ще до кінця не знаю, на що нам оці тележки ззаді.
Я теж не знаю.
Має на них сідати можна? О, кстати, дві колонія ціла.
Хочеш зупинятись?
Та вночі не дуже. Давай оцю базу тільки лутанем з діркою, мені здається, там пушки можуть бути. Давай, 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 давай. О, Дімка, тут пацанів багато.
Давай, давай, давай. На тобі бісквіта я скинув.
Тут є катана, пацан.
О, пацан. Це мені.
О, тут є тобі патрони, чуєш? Да, на пістолет.
О, нормально, пацан.
І ще на пушку є патрони, чуєш? Я заберу.
А мачете прям така, ти знаєш?
Хороша? Ти патрони забери.
Штука, да. Забрав, забрав.
Все, хорош, пішли.
Все, пішли отсюда.
Ну, зато в тебе є патрони. О, ти пряник викинув.
Візьми бісквіта. Да.
Откуда в тебе стаміни так багато?
Я наївся.
Чим ти наївся, блін? Ми ж м'ясо з тобою разом лутали.
Та вообще всяким разним.
Давай, поїхали. Нам треба дойти супер далеко. Я, правда, не знаю, як це зробити. Ну, насправді це легко зробити, просто треба хавати і все.
Ну да.
Я би хотів би пушку класну мати. От у мене є зараз багато патронів. А так, що тут у нас? О, тут, кстати, з пушками чуваки. Чуєш, там щось валяється прикольне. Здорова, братуха. Ой-ой, мене хавають ще, Дімон.
Давай, помагаю.
Тут кабани, ладно, ти їх розвалюй, а я тут заберу щось. Тут мідна руда, чув. Ти бачив?
О, нормально.
Угу. Ти що, вже м'ясо не лутаєш, да?
І це все, да, що там було?
Да, це все ж.
Ну да, я тобі оставив. Ну що, воно по сотки дає, в тебе набагато менше. Ну, в принципі, забирай.
Ну да, у мене вже 300.
Я би, звісно, купив щось крутіше, ніж револьвер, але, як я розумію, тут можна його легко знайти, тому якось, наче може і не купляти поки.
Ну.
І ще прикол в тому, що тут.
Револьвер? Можна не купляти револьвер.
І ще. Да. І ще прикол в тому, що тут дуже якось легко патрони знайти. І пушки. Так, надо нам ця ферма. Ну тут раніше були револьвери. Там є, кстати, бачу, теж є револьвери. Чи то були просто пушки, я не знаю.
Та байдуже.
Та, тут ще якась штука. Я би, звісно, до поста прийшов, бо в мене в бакпакі є трохи лута. 4, правда, тільки, ну.
Да. А він ось буквально, 1000 метрів всього на все.
Да, ось він. Давай цю ще маленьку хату залутаємо.
Давай.
Подивимося, що тут. На плюху, на ще.
Непогано так кенти тут вирубаються, да?
Та лягають взагалі за секунду.
О, це мені.
А що там?
А я вкрав. О, це ще мені.
А що там?
Хе-хе-хе. А що там, що там, а що там?
Що там, що там? Що ти налутав?
Що там, що там, що там? Я накрав руди.
Що там, як там? Рудина тут на тирі? Ах ти гамнюк лисий.
Да, дві штучки. Дві штучки.
Ах ти лисий, лисий.
Нічого, я ті патрони купляв, так що давай не цей.
Чуєш, лисий, я тобі оставив револьвера, сказав, де лежать патрони.
Ага.
Їсти тобі лишав, коли на нас медведі нападали.
Да, конечно. Тільки ти собі купив спочатку револьвера, ти.
Чуєш ти, не воняй.
Жорик, сам не воняй.
Так, а ну цього пацика можна продати?
Ня.
Ні. А можна його вообще? Ну він же ж кудись повинен піти. Та, до якого?
Ось о, шериф, шериф.
Шериф? А ну давай до шерифа.
Да.
Скільки стоїть обичний перець? 5 доларів.
Обичний 5 доларів?
Да.
А ну оце ось. А ну давай, прибирай ці всякі свої штуки. Ну, кстати, у тебе якась дорожча руда, поняв?
Щас, щас.
У тебе якась не така.
У мене мідна була.
Ну, походу.
А що, чим погана? А ти де здавав? В трейдинг пості?
Да, ну.
Ось.
Я набрав не багато, не мало. О, диви, то тебе тут прям нормально.
30. А, 10 баксів.
Да, нормальна пачка випала.
Нормально. У мене вже є 40. Але якось мало ми назбирали, чесно кажучи.
Щас я по це поскидував, чесно кажучи, револьверів. Поняв?
А барикаду цю. А ти продати можеш їх?
У, нормально. Можна продавати.
Ти знав, що барикади можна продавати, тільки 2 бакса дає.
Да. Да?
Угу. Чого то на все. Ладно, поїхали.
Що то на все.
Я їсти не буду купляти, у мене є 2500.
Ладно, поїхали.
Я думаю, що ми ще налутаємо. А, то тут усе є сразу.
У мене 122 долара.
Що тебе ж там, що там тебе, що там, як там?
Ну, пішли, пішли, пішли. 122 долара в мене, 122.
Ой, пацан, диви. А скільки ти, кстати, тобі дали за оцього крутого пацика з бабками? Ну, з пушкою, точніше.
Мені дали. А я не подивився даже.
5 доларів. О, drinking water. Це хороша штука. Тут ще одна лежить, я тобі лишу.
Да. Вода дуже багато дає, що я помітив.
Да, 2000 аж. Два куска, чуваче, вона дає. Ладно, пошурували далі. Пошурували.
Шуруваю, шуруваю.
Вора, вора, вора. У, чуваче, обалдеть, там вази, чуєш? Вази дорогі?
Не.
Не. А тут купа бичків.
Не.
Оці бички — це нормальна тема, коли хавать надо, поняв?
Да. Да. Там село попереду, чувак.
Но село — це то, що нам надо.
Село це прям імба.
Да, давай. Залутаємо його бистренько і не будемо морочити голову.
Давай.
Отако. Вивалився і патрони виплюнув.
О, да, з нього патрончики випали.
Ах ти гамнюк, стирив все.
<laughs>
Так, пацан, піду подивлюсь, що тут є. Опа, painkiller яка штука в мене є. А я потирю просто жориків якісь пістолетами, я їх буду продавати. О, я знайшов руди багато.
Да?
Ой-ой-ой, води знайшов, ще руди, ліхтарик є.
А тута, чув, череп дракона є.
А, бачу, бачу. Тут ще руда.
Бачиш, бачиш?
Чуєш, ми вже залуталися?
З дробовиком Кен, прикинь, я такого ще не бачив.
Я тут ще патрони знайшов. А це що таке? О, пістолетні, хорошо. Так, череп великий заберу. У мене тепер 7 штук є всяких.
Хорош.
Єсть, тут ще руда, пацан. За тобою прям біжать.
Да, пацан. У.
Вазу то я заберу. Чо би й ні, правильно?
Да.
Коротше, можна шурувати. У мене вже, блін, тут 8 речей, патронів є багато. Можна <laughs> йти продавати все.
Ти прям накрав, да?
Да. За тобою кабан вонючий біг.
Я тут знайшов цю штуку. Да, дякую, поміг мені, получається.
Ой-ой-ой, а мені б хто поміг? За мною медведь.
У мене тут теж трошки є ці, поняв, приколи. Ну все, нормально, пішли отсюда.
Є, погнали. А в нас тільки 12 тисяч метрів. Я пропоную тобі щас тупо їхати вперед, тому що нам треба би продати все, що в нас є.
Да. У мене є дві коробки, поняв?
А в мене стаміни багато, в тебе багато.
Дві коробки з патронами на дробовик.
А, у мене на вінтовку є.
У, непогано.
І ще в мене якийсь painkiller.
Але я не хавав ці патрони, поняв?
Отака штука.
Ну це просто, щоб похилитися, думаю.
Ну мене наче якось і не дамажить. Ну ладно, поїхали до наступного поста, подивимося, що там взагалі відбувається.
Да, в принципі, да.
Бо стаміни у нас хватить.
Та, чуваче, у нас стаміни більше, чим достатньо.
А. Да. Бо в мене просто full шмотки, у мене 8 із 10, що ж мені тут лутати?
Ну да.
Нам можна вже й шурувати далі. А в теті?
У мене 3 з 10, я щось.
3. Та ти слабак, просто нічого даже вкрасти не вмієш.
Да, я щось якось. <laughs>
<laughs>
Та ні, я просто саме ціни забирав, мені якось вже на всі там 5 баксів тих.
А що ж ти ціни таке забрав?
Не знаю.
Обалдеть, а откуда в тебе 122 долара?
Не знаю.
Ну ти, пацан, даєш. Я хочу купити саму дорогу пушку. А ти револьвери ж попродавав, да?
І револьвери, і кента з пушкою, поняв.
А скільки кен з пушкою стояв?
Я не знаю, я не замітив.
Капець.
Я якось і не дивився.
Так, ну в мене щас кентів з пушкою багато. Ну револьверів я ж тоді тобі пооставляв, того в тебе вони й були. Ну на ранчо реально пушки є.
Ну да.
Ну то таке.
Ну, <sighs> то таке.
Давай, пацан. Мені надо шериф.
Давай, пацан.
Ти йди поки в trading post.
О, <laughs> оце навивалив ти там. Ого.
Да, я тут. А, 10 баксів коштує цей пацан з пушкою.
Да?
Угу.
Все на все?
Да. Чуваче, йди сюди. Хе-хе, подивись на цю пачку грошей. А, вона вивалилась. Ну, подивись, подивись все одно. Дивись, дивись.
Ана.
Близько не підходь.
А що це ти продав таке?
А все продав, у мене 174 долари.
А, чи це. А, все разом. А я думав, це одна просто, поняв.
Да. Ні, я все продав. А сама дорога пушка тут коштує 150 rifle, semi shotgun. Блін, а там же ж була ще якась крутіша на спавні.
Ну да.
Тут якось поняв, воно, походу, теж якось так спавниться, цікаво.
Ну ладно, я куплю. Я купив просто rifle. Я щас з'їм патрони.
А патрони?
А в мене є, в мене є.
А, патрони ж те були, да, точно, точно.
Да. А ще ці патрони 25.
Окей.
Мені долара не хватає, капець. Моє купиш мені патронів ще на пушку?
Ти ж там хвастався, що те тепер обалдеть, скільки патронів, ти крутий перець.
Долара не хватає. Та на долар не хватило.
На долар не хватило йому.
Yes.
Що б ти без мене робив, чувач?
Нічого, їхав би прямо.
Да, ну ладно, їдь.
То маєте то як крути там педалі?
Ні, то ти ж би без мене справився.
Ні, крути, крути педалі, давай, ми 40 їдемо тільки.
Я воно крутю, крутю, диви, диви, бачив, бачив? Оп, тако внизу крутив.
Та ти не крутиш, у мене тільки стаміна тратиться, у тебе не тратиться.
<laughs> Да.
Ну ти, пацан, даєш. Крути, крути. Бо я ж один трачу стаміну тоді.
Ну то що зробіть?
Я з гвинтівки як вальну. Як вальну, як шмальну.
І що?
Та й хана тоді всім.
І що, і що, і що?
Тоді всім хана.
Ну всім крім мене, бро.
Бро. Не парся.
Бро, що ти там вихваляєшся? Диви, яке в мене є мачете.
Чуєш, де на мою пушку?
Чуєш, чуєш?
Де твоя пушка, пацан?
Пацан, ось мій крутиш, бачив?
Та що це таке? <laughs> А, ти якась маленька.
<laughs> Це револьвер. Я ковбой.
Ти ковбой, ей бой.
О, там диви, до речі, тюрма, тюрма, тюрма. Пішли полутаємо.
О, тюрма пішла, там можуть бути пушки. Прикинь, ми щас ідемо, і там тупо rifle буде, і ти безплатно лутаєш rifle.
Да, це буде прикольно. Я буду сміятися.
Це буде не смішно.
Чого?
Потому що. О, водичка.
Тут оце в таких великих, типу, як.
Бери пістолетні патрони.
Що там? А, пістолямо, окей. В великих таких доміках прям супер класно справляється оце мачете і кирка.
Ну да.
Бо вона, поняв, сплешом б'є.
Коли їх вона всіх б'є, да. Вона тут удобно. Все, поїхали. Братуха, у нас тут ще роботи не початий край.
Давай, братуха, давай.
Не знаю, надо нам той череп чи не надо, щось би вже толковіше нам попадалось.
Ну да. А то щось якось 26 тисяч метрів проїхали, поняв, а нічого такого серйозного й не налутали. О, ще одна.
Ой-ой-ой, диви, що на дорозі.
Тормози.
Думаєш, це треба зламати?
Давай хоч подивимося, що це таке.
Через нього можна ходити.
А, прикол. Пішли воно залутаємо.
А, в нього є ХП!
<gasps> Диви, тут Кен заспавнився. З пістиком, обалдеть.
Обалдеть, ти ж її забрав?
Сюди. Ну да. І що?
А що ти ждеш?
А що ти ждеш? Ах ти козел.
Все.
<laughs> А там ще якесь, диви, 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 диви.
Все, давай. Ти ламай ту бордюру. Барикаду ламать надо.
Диви, диви, диви.
Ух ти, йо, мене їдять.
Хай їдять. Це нормально.
Так, rifle, патрони, це мені.
О, ніч. А що якщо. Я щось так подумав, просто може й не зможемо проїхати.
Ми, мабуть, не зможемо. Нам треба зламати. Його можна бити. Я його кайлом бив. А ну? Да, нельзя їхати, треба ламати стояти.
Не можна, да, я бачу.
І тут якраз біля нього і спавняться оці штуки.
Ага.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, братуха, ой-ой-ой.
А можна пістолетом ламати?
Не знаю.
А ти не пробував, да?
Ня.
Кабани ще, блін, Дімон. Все, погнали.
Я би, це його. А чо випав, дядько?
Та сідай ти за руль.
<laughs> Прикинь.
Та в мене стаміни мало.
Як руліть, давай!
1700.
Та це нормально нам ховати, щас пост буде наший.
Там пушка в шерифа була.
Нам щас пост буде.
Ти. Пост, пост. Пост буде пост.
Пост щас буде, щас ми тут купимо все. Продамо дядьків і купимо нормальних пушок.
Ох, Саняк, Саняк.
Ух, Дімон, Дімон, ти не вмієш вообще вести бізнес.
А при чому тут бізнес? Тут про педалі. <laughs>
Педалі крутить надо. Це в цьому бізнес наш.
Надо.
Ми крутим педалі, їдемо чим подалі, поки нам по дупі не далі. Ти чого не крутиш?
Мене стаміни мало, бля.
В тебе ще 700, пацан.
Та ні, пацан.
А чого тут кабани ходять, чуєш?
Диви, прикол, чуєш, чуєш? Тут не дефається, лол.
Да.
Ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, відстань. Відстань від мене.
Так, я пішов до шерифа. У мене тут є що продавати. Раз. О, скільки в тебе? 10 баксів цей пацан коштує, поняв? А вони вообще всі по 10 баксів.
Вірю.
Байдуже.
Отут ось, бачиш, трошки не продумали. Ой-ой-ой.
А чо ти не їси нічого?
Та щас буду, почекай.
Пацан, тут же ж ще easy. Тут прям медведі спавняться, тут ніде небезпечно. Їж хоча б щось.
Де?
Дімон. Дімон, хавай, хавай.
Давай, давай.
Купи собі пожерти.
Щас куплю, ну.
<laughs>
Так. Ця штука мені. О, це мені надо.
О, у нас уже день. Братуха, ти купив пушку?
Опа. Ня. Мене стаміни дивись які.
Ого, 6 тисяч.
<laughs> Нормально.
А я піду продам щас твоє кайло.
Я хочу собі дробовика. Та продавай, мені не жалко.
Yes.
Я ж не ти, щоб для друга жаліти.
Я не жалів, я тобі давав все, пацан.
Пацан, пацан.
Що я тобі не давав? Я тобі даже патрони всегда лишав тобі, ну.
Та все нормально. Зачися, пацан. Хорош, дякую, ти найкращий друг.
Yes, спасибо. Yes.
<laughs> Саняк, у нас 30 тисяч метрів, ти прикинь?
Yeah. Чуваче. Нам ще 70.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На що ти це сказав? <laughs>
<laughs> Нормально. Не очкуй.
Звучить страшно, поняв.
Звучить бомбезно, погнали. Тут місто ціле, давай залутаємо. Чи може воно нам не надо?
Давай. Ні, давай, давай, давай. Там воно і руди є трохи, нам, в принципі, тут залутатись буде що.
Да, давай. Обалдеть, він в голову шотає, прикинь. Ох ти йо.
Rifle твій?
Да, тут багато патронів з пушками.
У мене дробовик теж що-то є, знаєш.
А в мене є на дробовик патрони.
О, це буде добре.
Угу. Ти ж казав, я поганий друг, я не даю тобі нічого.
Ні, я ж потім сказав, що ти хороший друг. Чо?
Ага, ти перевзувся потім, пацан.
<laughs> Чо це перевзувся? Я не перевзувся. Просто я тако поняв, подумав, думаю.
Ти подумав, покумекав.
Да-да-да-да-да. Тут, до речі, є на твій rifle патрони.
О, забери, давай поміняємося. Я тобі на дробовик, ти мені на rifle.
Хорошо.
Yes.
Да.
Тут ваза непогано.
Да.
Насправді, ти знаєш, легко.
Я щас можу померти. Я помер. <laughs> А цей Кент, оказується, з дробовиком.
Як?
Їх тут три штуки.
Пацан! Мене щас теж завалять.
Чотири.
Мене забили, Діма!
<laughs> Дробовики прям дуже добре б'ють.
Мене завалили. Жесть, 32 тисячі метрів, Дімо, ми більше не змогли пройти.
Це шок.
Слабаки ми з тобою.